Для того, щоб вимкнення світла не здавалося вам чимось страшним, у нас є не тільки ліхтарики від USB, а також дуже класні гірлянди на батарейках. І це гірлянда їжачок від 2,3 метрів до 5 метрів. Гірлянда принесе вам казковий світ радості, сімейної теплоти та теплого домашнього настрою. І створює вам особливий затишок у будь-яку пору року та доби. Гірлянда працює від трьох батарейок типу 2А. Покласти батарейки дуже легко, треба вгору трошечки потягнути, і у вас відкривається. На панелі вказано де плюс, а де мінус, щоб вам було зручно використовувати. І вмикати, і вимикати дуже легко. Ця гірлянда має лише один режим, але вигляд вона має дуже казковий. Довжина гірлянди 2,3 метри, а у розтягнутому вигляді максимально 5 метрів. Вам покажу ось так. Відкривається дуже легко, як вказано на панелі, батарейки, 3 штучки. Це така ж сама гірлянда їжачок, але вже в теплому кольорі. Їх залишилося дуже мало, тому переходь на сайт і замовляй.